Перші етапи формування акту сечовипускання стаються, зараз буде шок в батьків, вони будуть писати коментарі, що я некомпетентна, з 2 років. З 2 років починає формуватися розуміння, що в сечовому міхурі щось є, оце відчуття наповненості і так далі.
Ого!
Тобто до того моменту ви можете бігати з дитиною ось так от з горщиком і казати «пісяй, пісяй». Це може сприйматися як гра. Дитина може сісти, навіть може годинку посидіти і попісяти. Але усвідомленості в цьому не буде, тому що ще формується акт. І тут батьки зазвичай на консультаціях питають: ну, добре, окей, чекаю чемно, я з підгузником, а як розуміти, як мені знати, коли цей горщик дати? Тут є золоті такі прапорці, які допоможуть батькам. Це, наприклад, дитина, от є певні діти, певний вік, коли вони неусвідомлено просто пісять, ви навіть не можете зрозуміти, попісяла дитина чи не попісяла. А є момент, коли вже дитина усамітнюється, присідає, стає, щось прислуховується, тобто уже рефлекс, що щось відбувається, я зараз пісяю, він починає прокидатися.